Сьогодні пропоную приготувати просте ванільне цукрове печиво без соди і мінімальною кількістю продуктів. Готуємо його на вершковому маслі з цукровою пудрою. Вона дасть тісту однорідну текстуру без крупінок. Якщо ж у вас пудри під рукою немає, не біда. Беріть звичайний цукор і добре перетріть його з маслом до однорідності. Поїхали! Для приготування ванільного печива знадобиться 450 г борошна, 225 г масла, 225 г цукрової пудри, ванільний цукор, одне яйце і дрібка солі. Починаємо приготування. Масло кімнатної температури разом з пудрою 225 грам, як я казала, в рівних пропорціях. Розтираємо блендером. Маса вже у нас майже однорідна. Будемо додавати яйце, ванільний цукор і дрібку солі. Яйце ми взбили виделкою для однорідності теж. Як обіцяла, солим трішки. Додаємо ванілін і взбиваємо далі. Тепер поступово будемо додавати борошно і вимішувати. Коли блендером буде важко це робити, я буду робити далі вручну. Як і казала, в мене залишилось трішки борошна, досипаю його, далі працюю рукою. Ми закінчили замішувати тісто. Воно вийшло ось такої консистенції, дуже ніжне, однорідне, без крупінок цукру, бо ми з цукровою пудрою робили. Тепер ми будемо викладувати в пакет або брати під плівку, що у вас там є, і приберемо в холодильник на 2 години. В пакеті я зазвичай допомагаю тісту з'єднатися, щоб потім мені легше було його розкатувати. Роблю це приблизно так. І ось так. Краса. Ставимо в холодильник. Тісто відпочило.
Зараз перевіримо консистенцію. Чудово застигла. Тепер наша задача швидко з ним працювати. Ми підготували килимочок силіконовий. Зараз відділимо половинку і одразу поставимо в холодильник. Присипаємо борошном і розкатуємо десь на 3-4 мм. Тісто білосніжне, з ним буде працювати приємно. Беремо формочки. Я взяла такі самі прості. Будемо робити різних розмірів. Ось така товщина. Викладаємо на деко. Я використовую силіконовий килимочок перфорований. Так, давайте буду швидше, щоб вони втомились. Перша партія печива готова до випікання. Ставимо в розігріту духовку. Обрізки зібрали і зараз повернемо знов до холодильника. Працюємо з другою половинкою. Печиво вже готується, а ми швиденько зробили другу партію. Тісто на маслі потребує швидкості, інакше стане тісто м'яким і буде важко працювати. Ми тримали печиво 9 хвилин в духовці. Наступну партію спробуємо трішечки менше. З одного замісу тіста у нас вийшла гора печива. Це 3 дека. Білосніжне і рум'яне. Вибирайте, як вам подобається. Певно, цей вид печива ідеально підійде для зефіросендвічів. Якось з вами зробимо. Готуйте, експериментуйте разом з нами. Якщо будете пекти і хтось зменшить кількість цукру, поділіться враженнями, чи вийде воно у вас чи ні. Мені завжди хочеться зменшити, але не ризикую, тому що це цукрове вершкове печиво. Усім смачного! Підписуйтесь на нас, щоб не пропускати нові рецепти. Стараємося для вас!